Сірі котики, це для вас. Хелікон, тканина Top Cool, колір Shadow Grey, притемнений сірий, загадковий та з родзинкою. Петля та кишенька, місце для шеврона на обох рукавах, кругла горловинка, дуже дихаюча, дуже швидко сохне після прання. Навіть якщо ви спітніли, вона прибирає запах та швидко висихає. Ви не будете відчувати себе дискомфортно. І після прання дуже швидко зможете висушити. На літо просто необхідна річ. Просто безмежно необхідна.